З середини жовтня миколаївці вже відчули справжні перші похолодання. З наближенням зими та в умовах війни люди готуються до можливих перебоїв з світлом та теплом. Давайте дізнаємося разом, як містяни зустрічають холодну пору. Розкажіть, як пройшов ваш опалювальний сезон минулого року?
Знаєте, на початку були проблеми з опаленням, його не було, на жаль, але управляюча компанія справилась, продула всі труби, тому, в принципі, загалом нормально.
Все було добре, бо в нас не централізоване опалення, а котел. Тому, коли стало холодно, ми просто включали котел.
Ну, у мене частне опалення, тому я не можу давати оцінку, але люди дуже бідують, тому що було або жарко, коли вже було на вулиці тепло, не відмовлялися, або було холодно.
Дуже добре, було тепленько. Я живу в приватному будинку, тому ми самі опалюємо наш будинок.
Як ви готуєтеся до опалювального сезону цього року, зважаючи на можливі аварійні відключення?
Насправді сподіваємося, що все буде добре, бо це дуже важко бути без опалення, коли вже холодає. Ніяк не готуємось, тільки сподіваємося, що все буде добре.
Враховуючи, що в мене частне опалення, я готуюся, як обично, буде світло, буде в мене опалення, не буде світла, не буде газу, не буде в мене опалення.
Покупаем теплые домашние костюмы и теплые вяжем носки.
Які поради ви можете дати миколаївцям, які готуються до опалювального сезону, зважаючи на можливі аварійні відключення?
Загалом бажано встановлювати енергозберігаючі лампи, енергозберігаючі прилади, менше використовувати прилади в пікові години та замінювати вікна, наприклад, на металопластикові, більш екологічні, більш енергоутримуючі.
Я думаю, що більш потрібно покупати конвектора, дуйчики різні, тобто кондиціонери можна покупати.
Готуватися перше за все, щоб були дрова, щоб був уголь, утепляли все, теплу одежу собі купляли і готувалися, дай Бог, пережити, щоб не було збоїв із електроенергією та газом.
Можна, до речі, купити грілки, продаються навіть в Аврорі, яку можна, там така спеціальна пластина, ти її ламаєш, і воно гріє довго руки, і вони многоразові, не одноразові. Можна декілька разів використовувати її.
Є варіант купити вогнетривку цеглину, нагрівати її перед відключенням електроенергії на газовій плиті або на електричній, і потім від неї отримувати тепло, якщо будуть проблеми з опаленням.
Я для себе відкрила, що кондиціонер сушить повітря, а от щоб скоріше нагріти кімнату, то купити такий газовий невеличкий калорифер. Він піднімає температуру швидко, кондиціонер розподіляє її по всьому кімнаті, і в хаті стає тепло моментально. Виключаєш, і цілий день стоїть тепло. Ну а по-друге, чай. Чай ніхто не відміняв.
Ставити буржуйки, Це ну, такі печки. Тут. Невелике кількість дров.
Минулого року пройшло успішно. Зараз готуємося, павербанки. Раніше то ну, все те, що гаджети завчасно на підзарядку. Але, як на мене, бо ми централізоване опалення, відповідно, а не приватне і не особисте, то маючи віру в те, що все буде добре. От усе в нас буде добре. І разом до перемоги з вірою.
Кожен готується до зими та можливих екстрених відключень по-своєму. А як зустрічаєте холодну пору ви? Діліться своїми порадами в коментарях. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.